Я більше не можу про це мовчати. Зараз я вам розкажу рецепт журика і покажу. Ви ж знаєте, я прожила в Польщі одинадцять років і трохи напідглядала в поляків цього супчика. Так, а тепер будьте дуже уважними, бо на відео не все показано. Нам потрібна польська кілбаса, така ароматна, пахуча. В Україні, мені здається, це така, як наша домашня ковбаса. В Техасі знайшла в польському магазині. Бочик, бекон. Брала в H E B ось такий, дивіться. І це ми обсмажуємо наш бочик з цибулькою і чесничком. Наші ковбаски варяться, киплять. Я даю картоплю, майте на увазі, багато хто не дає. Ось це жур, журик, закваска, яка основна в цьому супчикові. Потім даю дві ложки сметану, дві ложки тертого хрону і майранок. Майранок – це приправа. Все змішуємо і проварюємо. Дивитесь по смаку, як воно буде. Оце мене зірвала моя закваска, до речі. Е, в принципі, і все. Багато хто ще дає варене.